Олена Чорна. Вірш «Звичайні мрії». Читає текст автор Олена Чорна. Надвечір батько, матір, діти, онуки зібрались вечеряти на свято докупи і стали про мрії свої говорити.
Є в мене мрія садок посадити,
мовила мрію свою бабця завзята, а дідові й собі схотіло сказати.
Я мрію такого садища впіймати, щоб не було змоги й занести до хати.
А я мрію своє кохання зустріти і з ним почуттям зацвісти серед квітів, сказала внука Марися мрійливо. Не знаю лишень, коли справдиться диво. Ольга, мати її, натхненно сказала: а я вже щаслива, любов повстрічала, я мрію з татом твоїм мандрувати, хочеться в невідомих місцях побувати, на вітах кохання там тихо гойдатись, під зорями ясними пісні співати. Я хочу теж мандрувати, хочу разом з тобою, кохана, нове відкривати, у інших країнах разом побувати, вершини високі, гірські підкоряти. Захар спішив все це родині відкрити, зраділи щиро батьківським мріям діти.
А я мрію, щоб знов всюди мир настав, щоб в ліжечку своєму спокійно я спав, без остраху з друзями у парку гуляв.
Що мріялося, про те Матвійко й сказав. Такі от мрії живуть у душах людей, прості й щирі, і це все скоро буде. Лиш миру у Бога нам всім треба благати і навколішки разом молитися стати.